Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео, яке виходить традиційно в перший понеділок кожного нового місяця, ми говоримо про видатних парфумерів нашої сучасності. Сьогоднішній герой є автором багатьох парфумерних композицій, які стали канонічними в світі парфумерії, і мова піде про Гаррі Фремонта. Це парфумер, який народився в Каннах. І саме, знаєте, знаходження в атмосфері оцієї такої розкішної, ніби розкішного світського життя. Він там бував за лаштунками каннських фестивалів. І окрім красивих фешн-образів, звичайно, що до нього він міг спостерігати як їх, так і відчувати аромати, які довкола нього знаходилися в повітрі. І парфумерія викликала неабияку цікавість в нього. Тож так сталося, що він вступив в одну з видатних парфумерних шкіл Версаля Ісіпка. Закінчивши неї та здобувши освіту парфумера, він почав працювати в відомій швейцарській компанії Фермініш, яка відповідає за, на запити створення різним відомим світовим брендам тих чи інших композицій. Вона надає парфумерні послуги, ну, безумовно, в ній працюють велика кількість відомих парфумерів, про які ми вже говорили в попередніх моїх відео. До, до речі, їх немало. Якщо у вас є час та бажання, можете ознайомитися з біографіями е, видатних парфумерів нашої сучасності на моєму каналі. І от, власне, Гаррі, пропрацювавши років три-чотири в, в Женеві, в основному офісі бренду Фірменіш, він, його перевели за видатні успіхи в роботі і хорошу співпрацю з різними відомими світовими брендами, такими як Cerruti, Estée Lauder. Його перевели в нью-йоркський офіс, де він, власне, пропрацював левову частку своєї професійної діяльності і створив величезну кількість ароматів, які, я ще раз повторюся, є канонічними для парфумерії. Багато хто на них, на ці аромати орієнтується, створюючи нинішні шедеври. Ну, тобто він є ще таким, знаєте, ментором, на якого рівняється сучасне покоління парфумерів. Аромати Фремонта Характерні своїм складним, унікальним, часто дуже несподіваним поєднанням інгредієнтів, які використовує парфумер в своїх композиціях. І він має такий особливий дар створювати аромати, які викликають або певний настрій, або певні асоціації і дуже позитивно впливають на користувачів цих ароматів. І е, діапазон звучання цих ароматів може бути від грайливих і енергійних до таких чуттєвих, глибоких, сексуальних. І саме це дуже подобається аудиторії, для якої працює Гаррі. Е, дуже подобаються е, ті піраміди, які він пропонує, і, безумовно, бренди дуже часто звертаються за його послугами, коли планують створити той чи інший аромат, аби він став втіленням бренду. Власне, моя цікавість до цього парфумера з'явилась у мене, коли в моїй колекції з'яв... моя колекція поповнилася ароматом бренду Lancome Miracle. Ну, я подивилась, яка піраміда і, відповідно, хто створив цей аромат. І побачила серед творців цього аромату Гаррі Фремонта. Звичайно, мені стало цікавим, які ще аромати належать носу Гаррі. Я відкрила фрагрантику і почала дивитися. І яким моїм було приємним здивуванням, коли серед переліку створених ароматів Гаррі я побачила п'ять композицій разом з Miracle Ланкомовським, п'ять композицій, які є в моїй колекції. Власне, це і спонукало мене записати сьогоднішнє відео, обрати сьогоднішнього героя. І сьогодні я хочу вам розповісти про аромати, які є в моїй, моїй колекції і належать носу Гаррі Фрімонта. І першим ароматом це є бренд Calvin Klein Eternity Moment. Дуже красива, ніжна, свіжа, прозора квіткова композиція. І в цій композиції дуже красива півонія, жасмин та лілія в поєднанні з такою дуже красивою фруктовою тональністю старту. Це і лічі, і мандарин, і диня, і гуава. І вони якісь такі, знаєте, створюють приємний контраст, дуже такий якийсь ніби тактильний цей фруктовий контраст для прояву основної такої тональності квітів, які знаходяться в серці. Мускус, сантал, палісандр дуже красиво в базі все це закріплюють, якось ущільнюють, доводять до якоїсь такої красивої ольфакторної досконалості. Дуже мені подобається цей аромат. Дуже було цікаво дізнатися, що Гаррі Фрімонт є дизайнером цієї композиції. Таким самим приємним відкриттям для мене було дізнатися, що Гаррі також створив аромат бренду Cerruti Imagine Woman.
Теж класний, невагомий, дуже якийсь такий прозорий, легкий аромат, яким я сама досить інтенсивно користуюся, який користується великим попитом е, під час замовлення відливантів. Ви знаєте, я займаюся розпивом ароматів, і багато хто замовляє в мене цей аромат, аби познайомитися з ним та користуватися. І, до речі, в подальшому я отримую такі позитивні відгуки на цей аромат, багатьом він подобається. І його компоненти – грейпфрут, зелені ноти, м'ята, ноти перцю, береза, шкіра, амбра. Е, ну, настільки красиво це все поєднано, так воно якось вдало скомпоновано, що ці такі досить складні, інтенсивні в своєму прояві компоненти на, на фініші видають дуже приємне, невагоме, легке звучання. Я в захваті від цієї композиції, ну і знову ж таки було приємно познайомитися з творцем цього аромату. Так само приємно мені було дізнатися, що Гаррі Фремон створив і один з моїх таких улюблених ароматів в бренді Estée Lauder Knowing. Так, це аромат такої класичної парфумерної школи. Це аромат, який світу представляє американський бренд Estée Lauder і дозволяє йому рівноправно конкурувати з брендами французького походження, які вважаються там еталонними, саме вони творять парфумерну історію, ну так вважається. Але наскільки цей аромат красивий і наскільки якось він відповідає тому періоду, в який був створений. Гаррі його створив у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році, і це аромат побудований на нотах мімози, альдегідів, коріандру, троянди, сливи, дині, зелених нот. І це все лише початок аромату. Пачулі, кардамон, кедр, лавр, ірис в серці композиції. І так, вони створюють таке глибоке, елексирне звучання, дуже виразне. Жасмин, апельсиновий цвіт, конвалія – це все теж в серці звучить, проявляється. Дуже красивий дубовий мох в базі, пачулі, спеції, ветивер. Саме всі оці компоненти створюють оце таке класичне парфумерне звучання. Так, це аромат для таких харизматичних, впевнених в собі жінок. Хтось вважає його м- ну, таким ретровим або ароматом, який має вінтажне звучання. Для мене це така класика парфумерії, дуже вишукана, елегантна, багатокомпонентна, філігранно побудована, і я вам щиро рекомендую, навіть якщо ви не плануєте придбати повномірний флакон, от взяти відливантик на п'ять мілілітрів, спробувати його, розносити, Є у мені, в мене розуміння, що там перших два підходи у вас до цього аромату можуть бути такими дещо, як то кажуть, напруженими, і аромат не викличе у вас асоціації. Але якщо не асоціації, а позитивних вражень. Але якщо ви спробуєте аромат в прохолодний простір, от для мене це якийсь такий осінній простір, і от розносите його, наскільки він красиво проявиться, наскільки він красиво розкриється, дуже такий шедевральний аромат, і ну, мені б дуже хотілося, щоб ви з ним познайомились, тому що я до нього ну, відчуваю таке щире ольфакторне захоплення. Ну і, власне, аромат, <laughs> через який я дізналася про сьогоднішнього героя, це аромат бренду Lancome Miracle. І це, ну, дійсно справжнє чудо. Настільки красивий, він і жіночний, і м'який, не такий суперщільний, особисто на мене, як більша частина ароматів Lancome, тому що вони такі досить-досить щільні, інтенсивні, насичені. В цьому ароматі все в міру, він якийсь такий м'якший, більш затишніший, якийсь такий м- тактовніший, як, ну, на мою думку. Лічі фрезія на старті, магнолія, е, імбир, перець, мандарин, жасмин, це все в серці. Також жасмин знаходиться в базі композиції разом з мускусом та амброю, це ідеальне поєднання. І е, за рахунок цього, от для мене особисто дуже ніжно, якось так в міру щільно, м'яко, затишно. Чекаю прохолоди, оскільки липень видався настільки спекотним, для спеки, як на мене, заважкий цей аромат. Але от в червні, коли на початку червня була трошки дощова, прохолодна погода, я встигла насолодитись цим ароматом, він просто прекрасний. І от я особисто вам щиро рекомендую також познайомитись, не дивлячись на те, що аромат було створено в двохтисячному році, для мене він не втратив своєї актуальності, він прекрасно звучить. Ну, власне, як та сама шанелівська Коко Мадемуазель також була створена в двохтисячному році, аромати вже <laughs> проживають четверті століття і не втрачають своєї актуальності, і це говорить лише про оцю глибину творчого потенціалу, глибину актуальності, яка закладена в ароматі, ну і відповідно про філігранну роботу майстрів, які працювали над цими ароматами. Тому також рекомендую вам познайомитися з ароматом Miracle як зразком творчості Гаррі Фремонта. Прекрасна композиція. Ну і фіналізувати буду ще з одним ароматом, який є в моїй колекції і належить носу Гаррі. Це бренд Yves Saint Laurent Mon Paris.
Класна. Також десь якась мені схожість з Miracle тут присутня. Оця дуже така приємна м'якість в міру, така відчутна щільність композиції, вона у мене асоціюється з такою красивою молодою дівчиною, яка дуже така, знаєте, усміхнена, привітна, лагідна. І от цей аромат такій дівчині ідеально підійшов. Як, власне, всім жінкам, які люблять приємні такі фруктово-квіткові аромати. Що тут полуниця, малина, груша, апельсин, ноти, ноти, ноти мандарину, бергамот, півонія, жасмин зампак, апельсиновий цвіт в серці, дуже якось так красиво, знову ж таки, повторюсь, затишно, чулі, білий мускус, ваніль, мох, кедр. Красиво звучить, м'яко, вишукано, жіночно, елегантно, ну і є зразком творчості Гаррі. Щиро рекомендую познайомитися, це більш такий новіший зразок творчості. Аромат був створений в дві тисячі шістнадцятому році, але вже також здобув велику армію шанувальниць, дуже багато жінок люблять цей аромат і дуже багато чоловіків позитивно реагують на те, як він звучить нині і як проявляється в просторі. Власне, також є такою характеристикою творчих та парфумерних навичок Гаррі Фремонта. Як і більшість сучасних парфумерів, Гаррі є потужним ментором для молодого покоління парфумерів. Він багато спілкується з людьми, молодими людьми, які обрали професію парфумера, дизайнера аромата, ділиться своїми знаннями, вміннями, навичками, підтримує, надає їм якийсь такий, знаєте, професійний супровід і вводить їх в професію, дає якісь рекомендації, поради, слідкує за їхньою творчістю, аби, знаєте, залишити після себе професіоналів, які будуть продовжувати парфумерну справу і, відповідно, радувати нас, користувачів, новими парфумерними творіннями. Ось такий сьогоднішній герой, ось такі сьогоднішні аромати, які я від себе вам щиро рекомендую, з якими я від себе щиро вам рекомендую познайомитися. Вони дійсно дуже м, різні за своїм звучанням, але сумарно говорять про великий творчий потенціал і професійну, професійні вміння парфумера, який над ним працював і який їх створював для нас, аби ми насолоджувалися їхнім прекрасним звучанням. Якщо якась з композицій вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, ви можете написати мені туди, я з великим задоволенням поділюся з вами цими або ж іншими композиціями своєї колекції. Єдине, аби мати змогу зі мною переписуватися в Інстаграм, залиште, будь ласка, під якимось із постів коментар, що ви хочете зробити замовлення. Я підпишусь на вас і тоді стане можливим наш спільний діалог між вами.
Якщо дане відео вам сподобалось і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені буде неймовірно приємною ваша підтримка. Тож від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!